Добрий ранок, з вами Валентин. Радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас буде зимова рибалка на фідер на невеличкій річці Мотлава, яка знаходиться в Гданську. Тому не переключайтеся, далі буде цікаво. Щось ми вже приїхали на місце. Там Ваньок, колега, з яким будемо сьогодні рибачити. Ось так виглядає наше місце лову. Так що не перемикайтесь. Для вас секунда пройде, для мене 15 хвилин, 15-20. Тому зараз для вас пройшла секундка. У нас хвилин 20-15. Сьогодні будемо ловили на таку оснастку, як інлайн, кормушка 42 грама. Ну що ж, полетіли. Що ж, перший заброс. Ідеально. Риба є.
Що ти хочеш закліпсувати, чи ти вже закормив, закинув?
Я вже закинув. Риба стоїть на точці, там багато риби.
Багато риби?
Да.
Прям багато?
Да. Перша кормушечка полетіла. Що кажеш?
То хіба хорошо, як багато.
Ну да.
Бля, воно по сравнению з психологічно.
Шимано. Я хочу собі.
Козла, блядь, шана, нахуй, Шимано, хуяну. Я вообще хотів ще Дельфін взяти, він тільки стоїв 270.
Ага.
А він так попізже виглядав, і в нього було зразу три щитовки в комплекті.
Ну, але він дорого стоїть, дельфін той.
Це він був по акції за 270 на плечонок.
Угу.
А так він стоїть типа 300 з хуєм. То був гарний.
Ну, понятно, що він гарний. Та друга кормушечка є.
Ну, скорее всего, просто, понимаешь, и за то, что три щитовки, то каждая щитовка тоже бабла стоит.
Ну да. І ж виготовити треба кольца туди-сюди.
Я говорю, як я говорив на эту хуйню, типа, 50 злотих, ви що, йобнули?
Кстати, фаворит випустив нові удилища у лімітованій версії 250 штук для України.
Магнум називається. Щоб ти розумів, що вони повністю суцільні. Навіть ця фігня для катушки, катушку тримач.
Ага.
Він теж, типу, виходить, що тільки насаджені ці. Як їх. Що затягують саму катушку?
Ну, я понял, різьба оця.
Ну, ні, різьба вже зразу на бланку йде. Бланком. Тільки просто шайби.
Ну, оці гвинти, да.
Да, гвинти. Там. Що ж, третя кормушечка.
Що, корм не стягне, думаєш?
Угу. Та щоб цей. Хоч трошки.
Може, щось та й.
Ну, воно, знаєш, розтягнеш, треба буде йти по шлейфу. Ще одну кормушечку і будемо ставити поводок.
Я щас відкрию цю пінку, а вони ще й напіздовують туди просто, блядь.
Та да, баночки маленькі.
А пінки просто їбані.
Угу. Ой, блядь. О, хорошо, в точечку. Блін, я ж перепугався. Ну, кольця ще не замерзають.
Казалось бы, і так он вроде блядки крупні болото, блядь.
Угу.
Вона їх должна там ковтать, блядь, ті крючки.
Воно ще вибирає їх.
А вона там якось еле-еле щось там ялозить.
Та да.
Лебедь, нахуй.
Це що нам поставити? Ти який довгий ставиш, короткий?
50, я стандартні ставлю, поки не заморачуюся, потом уже.
Ну, я тридцяточку поставлю.
Ну, кстати, да, тоді у дідки вообще були короткі.
Туди просто в мене довгих немає.
М?
Довгих не нав'язав.
Не в'язав?
Не нав'язав, да. Вчора щось завтикав, пішов додому. Після роботи.
Я теж думав, чи зв'язати, чи не зв'язати, і, короче, подумав.
Потім якось, да. Ну так.
Йобаний льот.
Трудно.
Ніхуя не видно.
У мене 0,14 о, 14 крючки. Не 0,14, 14. Крючочки, поводочок 30 см, інлайн. Все по красоті. Так, сюди.
Та ідеально якраз, сука, в шнур упирається цей блядський льот.
А, він крутить його.
М?
Крутить його. Що у нас сьогодні по насадкам? Це мотиль і пінка.
Сука, пінку, ёпта.
Так. Що тут у нас по насадці?
Ти, блядський льот, не знаєш, сюди нахуй стоїть.
Ну то. Ну що ж. Що ти вже забросив?
Так. Просто поки легкий вітерець, може,
Може. Кстати, мотиль цього разу був в магазині хороший.
Да?
Угу. Крупний. І свіжий. Що радує.
Ну, тепер тягне в свою сторону.
Переживу, блядь. Так. Насадили дві-три пінки. Точніше, не пінки, а мотиля. Такий пучочок. Зараз одну-дві пінки і будемо забрасувати. Блін, ще пінку достати з карманів. Ось наша пінка. Що виглядає. Беремо одну білу піночку.
Ну.
Ніхуя не видно.
Що кажеш?
Я ніхуя не видно, зачепив той шнур, блядь, і льот.
По кінчику видно. Він ось його теліпає. Щоб бешеного. Ось так, друзі, виглядає наш корм. Насадка. Ну що ж, забрасуємо. А то що було? Тут
Не получилось.
неудачненько трошки.
Начався легенький вітерець в сторону туди.
Ну да, замітно. О, все замерзает кольца.
Замерзають?
Да. Добре, що хоч корм не вимило з кормушки.
Це вообще, ну, хрена, поки що тут немає.
Оп. Кормушечка на місці. Чекаємо, поки упаде до дна. О, є, і ставимо наш бланк. Ну що ж, чекаємо першого клювання. Ну що ж, друзі, перша рибка клюнула спустя 40 хвилин. Тут уже рибацюги стоять. Там теж лід трошки тягне, морозець дави, але клює. Ну, друзі, клювання. Мімо. Мімо, мімо. Прогавив я клювання. Все, перезабросим. Ну, крючку один опариші є. Так. Забиваємо кормушку. Кормимо. Мені здається, що зараз треба буде ставити маленьку кормушку.
Що?
Бо корм швидко уйде.
Що, мало хочеш?
Ну, то я ще взяв собі пачку. Ну, бля, чуть чайку не вбив.
Так, закинули. Ставимо вудилище. І ждемо. Добре, що хоч кольця не замерзають. Покльовочка, друзі. Є рибка. Хороша. Риба стоїть на точці.
Прям
Напевно, так.
Там гибка это. Гибкая або льот, або риба.
Да. От, друзі, маленька густера. Ось така невеличка попалася. Що, будеш брати чи відпускати?
Пускай хуй. Може повийобувати якісь трохи.
Пливи додому. Ну да. Але бачу, зразу закинув. Ну що ж, друзі, наступний закид. Кормушку впав на дно. Ставимо бланк на ісходне місце. І ждемо.
45 получается.
О, покльовочка одразу. Петухи співають. <laughs> Ти чув? О, покльовочка, друзі. Мімо. На жаль, мімо. В принципі, поки привикнеш. Так. Тут у нас відерко з кормом.
Ну що ж, наступний закид. Ну, якщо густіра клює, то і царта має брати. Ну, друзі, ждем. Ну да, є трошки холодно. Радую, що хоч кольця не обрізають. Є? О, нормально. О, колега тягне теж рибку. О, Іван, передавай привіт.
Щось маленьке. Якийсь кром.
О.
Маленький кром.
Ну. Маленька густера. Ну да. У мене щось там пробує. Щось даве. Напевно, з кормушки виїдає.
Кром.
Ну. Але бачу, зразу хороший клював. О, покльовочка, друзі. Ну.
Не, ну ті вообще шикарні.
Та да. Більше ладошки.
Ладно, похер, берем таранку, бачимо.
О, друзі, є рибка. О, там вже щось хороше. О,
Кромку вже на
ну, о, тут це хороше що-то. Ну, кромп, скоріше всього, бо царта не так дави.
Бля,
Ні, церта.
Церта?
Церта, ну, друзі, дивіться, рибець. Польський це буде церта. Український рибець. Не дергайся, маленько, ми тебе відпустимо, ти не вимірова. Ось така хороша рибка. Вже і церта підійшла.
Там ячейку крупну.
Думаю, що є. Добре. Ну що ж, через декілька хвилин включусь заново. Запікую, може. Що то клювати перестало, бля. Може, поводок більший зробити.
О, покльовочка. Успів. Ну що, друзі, є рибка. Невеличка, але є. О, густера, напевно. Маленька.
Рыба є, Валь.
Ну.
Кстати, рыбка свежая, даже крючок, смотри.
А ні. Плітка.
Еще не рвал.
Невеличка пліточка взяла.
Я ее поймал, тут вот.
На опариша та трьох мотилів.
Вона, блядь, шнура так можно. Вот не лопнула, что порвала.
Ну все. Свою бабушку. Ой.
Хотя он бросал, типа, туда нормально, так она так оторвала,
Стоїло тільки камеру включити, зразу почав клювати.
Ну ты не выключай его. Ладно, похуй.
Давай.
На связи.
Все, давай.
Пишите, звони.
Окей.
Да.
Відео буде аж вечором.
Понял. Буду ждать с нетерпением.
Окей.
Валик пока смонтирует быстро.
Все, давайте, ребят.
Ну да.
Вы, если что, там фоткайте, скидывайте на группу.
Окей.
Давай. Бля, что вообще?
Ну, у мене агресивна покльовка була. Оп. Ставимо. Ну і ждемо. Ждемо покльовочку. Але ти поняла, що підійшов і зразу покльовка агресивна. Кстати, на мотиля з пінкою.
Что?
На мотиля з пінкою взяла.
Да.
Да. Три мотиля і одна пінка. Я тут думаю, може поводки більші зробити. Бо щось не густо, не густо. Зранку трошки щось брало, брало і перестало брати. Уточки плавають собі по водичці. На дворі десь -1. Сніжок. Там теж рибацюги сидять місні.
Їх може. Що то клювати перестало, бля. Може, поводок більший зробити. О, покльовочка. Успів. Ну що, друзі, є рибка. Невеличка, але є. О, густера, напевно. Маленька.
Рыба есть, паль.
Ну.
Кстати, рыбка свежая, даже крючок, смотри.
А ні. Плітка.
Еще не рваная.
Невеличка пліточка взяла.
Я ее поймал, вот это вот.
На опариша та трьох металів.
Она, блядь, шнура как можно там. Соло, блядь, порвано.
Ну все. Свою бабушку. Ой.
Так я бросал, типа, туда нормально, так она так оторвалась уже.
Стоїло тільки камеру включити, зразу почав клювати.
Ну ты не выключай его. Ладно,
Давай.
на связи.
Все, давай.
Пиши, звони.
Окей.
Да.
Відео буде аж вечором.
Понял. Буду ждать с нетерпением.
Окей.
Валик пока смонтирует быстро.
Все, давайте, ребят.
Ну да.
Вы, если что, там фоткайте, скидывайте на группу.
Окей.
Давай. Бля, что вообще?
Ну, у мене агресивна покльовка була. Оп. Ставимо. Ну і ждемо. Ждемо покльовочку. Але ти поняла, що підійшов і зразу покльовка агресивна. Кстати, на мотиля з пінкою.
Что?
На мотиля з пінкою взяла.
Да.
Да. Три мотиля і одна пінка. Я тут думаю, може поводки більші зробити. Бо щось не густо, не густо. Зранку трошки щось брало, брало і перестало брати.
Уточки плавають собі по водичці. На дворі десь -1. Сніжок. Там теж рибацюги сидять місні. Погодка трошки підпортилася, пішов невеличкий сніжок. Так. Там ще один рибацюга прийшов. Розставляють три вудочки. Хоча дозволено в Польщі ловити тільки на дві, по одному крючку. Дідик заряджений такий. Погодка взагалі шик. О, є, рибка є.
Таке як це. Ну. Типа.
Що, по цаку дам? О.
Чи це якийсь кром крупний.
Хуй. Не, не плотва.
Ні, плотва. І гарна така.
Хорошенька, давай, давай. Оп, рибка в подсаку.
Хіба вимірова, ні?
Ну. Така. Рибка. Що там? Є вимір.
Ну, є вимір. 25.
Ну, хороша, хороша. Поліція приїхала. Документи провіряє. Друзі, погода нас сьогодні радує. Сніжок. Йде. Рибацюги покльовочка, рибку тягне.
Плотвичка.
О, плотва. Хороша. Ну, колега тягне. Ой, рибку.
Їй не понравилось, що я її так в'їбав.
<laughs> А кому понравиться, коли йому за губу крючок.
А я ждав, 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 ждав.
Ждав.
І воно тут.
А я ждав, ждав, да. Як тому мемі.
Як ото мем був такий.
Угу.
Да.
Да, наконец-то. Церта. Бідна аж рота закрила.
Що?
Вона аж рота бідна закрила.
Так.
Ну,
Це є? Давай, треба якоря.
рибка. Так. Оп.
Наконец-то, наконец-то. Церта. І кінець фільму. Під кінець ось попалась така хороша рибка на закінчення. Тому дякую за перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім до побачення.